Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Я дуже рада нашій новій зустрічі. Сподіваюся, у вас чудовий настрій, адже довкола стільки весняного відбувається. Тож давайте, малята, посміхнемося і розпочнемо наше цікаве заняття. Сьогодні, малята, ми поговоримо про найкрасивіше на світі природне явище – веселку. Діти, а ви бачили коли-небудь веселку у природі? Вона дуже гарна. А звідки ж береться веселка? Після дощу, поки маленькі краплі води ще тримаються в повітрі, промені сонця проходять крізь них, переломлюються і відбиваються різними кольорами. Що більші краплі води, то яскравіший і насиченіший колір веселки. Поступово кількість і розмір крапель зменшується, і веселка втрачає свою яскравість, а потім і зовсім зникає. Малята, а скільки у веселки кольорів? Вірно, 7. Давайте назвемо їх. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий.
Сім кольорів є і кожен окремий, кожен на місці порядок такий. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Весела веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга.
Кольори веселки полюбляють ховатися у звичайних речах. Тож давайте відшукаємо їх. Уважно погляньте на картинку і виберіть ті предмети, які ми можемо побачити в житті такого ж кольору, як і центр малюнка.
Природі завжди є чим здивувати. І зараз я покажу вам найдивовижніші веселки. Ось кругла веселка. Виявляється, всі веселки кола, а не дуги, як ми звикли вважати. Річ у тім, що зазвичай ми спостерігаємо веселку на землі, і в поле нашого зору потрапляє лише її частина. А от полетівши на літаку, повітряній кулі, можна побачити, що веселка утворює повне коло. Малята, а чи бачили ви таку веселку? Вона називається подвійною. Друга веселка є ніби дзеркальним відображенням першої. А ця веселка називається білою і виникає під час туману. У природі ще існує зимова веселка. Як ви думаєте, в яку пору року вона виникає? Вірно, взимку. А тепер, дітки, трішки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Нумо полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки, Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво руханка, це круто.
Малята, а хочете побачити веселку просто зараз? Це можливо, провівши веселий експеримент. Ви будете приємно здивовані, як легко і просто створити веселку вдома. Для цього нам треба вода, дзеркальце, яке ми зануримо у воду, і ліхтарик. Потрібно посвітити ліхтариком на дзеркальце крізь воду і спостерігати. Веселка готова. А тепер пограємо в гру «Вгадай улюблений колір». Треба розгадати загадку дітей про їх улюблений колір і назвати його. Мій улюблений колір – це колір сонечка. А мій улюблений колір – це колір смачної ягідки полуниці. Мій улюблений колір – це колір листя дерев навесні і влітку. Мій улюблений колір – це колір неба. А мій улюблений колір – це колір сливи. А мій улюблений колір – це колір снігу. Малята, а складіть і запишіть відео про свій улюблений колір, а ми відгадаємо на наступному занятті. Веселку можна побачити на небі нечасто, але так хочеться щось залишити про неї на згадку. Тож, дітки, намалюйте або зробіть аплікацію різнокольорової веселки і надішліть мені фото. Буду чекати на ваші чудові роботи. До зустрічі, мої хороші!